Так, друзі, друга частина показу, як я роблю мульчера. Доробив я такі. Тут кріплення буде, ще невідомо де буде чіплятися, напевно, тут буде чіплятися і внизу. Доварив такі стойки. То П-образне, дав з профілю, косинцями такими підсилив. Доварив такі вуха. Одно, друге, то буде чіплятись П-образна стойка. Потім вже до трактора буду вимірювати, я прикручу. Верхом буде тяга йшла до тої стоїчки. І буду тут вимірювати, ну, буде тут прикручено, як високо мені до трактора підходить, до серги, щоб просверлити під кріплення до серги, паль, ну, пальці доварити. Але то треба, треба ще поміряти на тракторі. Наразі то, то доробляю. Ще тут, думаю, розкоси кидати. Візьму полоску, трикутничком ріжу з тої сторони, з тої, підсилю. Там теж так. І, напевно, тут ще теж дам розкосика. І тут теж дам розкосика. І тут з задньої сторони має йти п'ять полосочок. Полоска у нас вже є така. п'ять полосочок, а решта буде все зашиватися бляхою. Другу частину буду показувати вже далі, як дороблю, бо в процесі знімати всього не годен. І будемо чіпляли тут редуктор від Жигуля.
Від ваза якогось. Чи першого, чи другого, чи третього. Буду редуктор переробляти, досить нормальний редуктор виходить. Ну, просто як кому по, по числах. Там числа йдуть один до трьох, двадцять п'ять чи що. На мою саморобку підійде, у мене обороти там є великі, я вставив коробку, трошки там в мене не дуже надійний вал відбору получився, але тим менше будемо пробувати. Теж у мене кардан на тракторі, висота трохи високо, то тут я буду собі вже дивитися, наскільки треба врізати чулок від моста, наскільки чулок треба врізати. Я одну сторону взагалі обрізаю, сателіт, там, де сателіти заварую, получається простий кутовий редуктор. А вниз піввісь врізати теж буду бачити, наскільки там, ну, як мені теж до трактора треба примірювати, наскільки вийду за високо. Ножі теж я там ще не знаю, все буду робити, розкажу. Буду робити ножі з ресорів. Два ножа з одної сторони, два з другої. І для моєї роботи, як я хочу на косіння малини, бур'яна, траву косити, воно не буде косило так, як має коситися, буде на січку перемолювати. Мені для того і потрібно воно. Дивіться слідуюче відео. Буду все виложити по частинам, бо зараз не можу, бо не все пам'ятаю, так то зніму і далі буду показувати. Буду показувати, як я редуктора переробляю. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь. Підписуйтесь, буде мені інтерес знімати, відео вам показувати. Питайте, коментуйте, хто що може щось, хто робив, може щось я теж не все знаю, все воно так, то є саморобка, але думаю, думаю, що мало би бути добре. Дякую.